Вінісіус Жуніор не виграв золотий м'яч. Те, що здавалося вже неминучим, почало руйнуватися за кілька годин до старту урочистої церемонії вручення найпрестижнішої індивідуальної нагороди в світі футболу. Неймовірні події стались навколо золотого м'яча дві тисячі двадцять чотири. Ми пірнули в цю тему настільки глибоко, наскільки це можливо, і готові розповісти вам, чому саме Родрі став найкращим футболістом світу і чому Вінісіус може більше ніколи всерйоз не претендувати на золотий м'яч. Ви на каналі КОЛІСНИК Media, це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Отже, давайте знову перенесемося в понеділок, двадцять восьмого жовтня. Ще вдень всі були впевнені, що Вінісіус Жуніор зі дев'яносто дев'ятивідсотковою вірогідністю переможець. Всі аргументи начебто говорили тільки за нього. Найкращий футболіст Реалу в сезоні двадцять три двадцять чотири, тридцять дев'ять матчів, двадцять чотири голи і одинадцять асистів. І найголовнішими з цих сухих цифр були шість голів та п'ять асистів в десяти матчах Ліги чемпіонів, де знову ж таки виділялися гол в фіналі у ворота Борусії Дортмунд та дубль в ворота Баварії в першому півфінальному матчі. Також Вінісіус відігравав ключову роль в інших матчах стадії плей-офф. Згадується його гол в ворота Лейпцига в одній восьмій фіналу та три асисти в двох матчах проти Ман-Сіті. Тому абсолютно аргументовано Віні було визнано найкращим футболістом Ліги чемпіонів сезону двадцять три двадцять чотири. Жодних питань. Позиція номер один в ранніх літніх рейтингах фаворитів на ЗМ була підкріплена ще й над успішним сезоном Мадрида на внутрішній арені. Розгромна перемога в Суперкубку Іспанії над Барселоною з хет-триком Вінісіуса плюс чемпіонство в Ла Лізі, де Реал на чолі з бразильцем відірвався від Барси на десять очок в фінальній таблиці сезону. В той же час вклад сьомого номера був вражаючий. Враховуючи його неприємну травму посеред сезону, в двадцяти шести матчах чемпіонату Віні забив п'ятнадцять голів та віддав шість асистів. В усіх рейтингах на початку червня Вінісіус йшов першим, і тоді точились тільки одні розмови. Хто з гравців Реалу зможе скласти бразильцю конкуренцію за рахунок успішного виступу на Євро? Беллінгем, який видав неймовірно потужний дебютний сезон за Бланкос, Крос, який перебував на піку своїх ігрових можливостей і оголосив, що покине футбол по завершенні чемпіонату Європи, чи, можливо, це буде Карвахаль, який в тридцять два роки знайшов свою другу молодість, але всі були впевнені, що нікуди нагорода від Жуніора вже не втече. Влітку Вінісіуса очікував ще один виклик – Копа Америка. Бразильців оцінювали як головних претендентів на те, щоб скинути Аргентину Лео Мессі з трону королів Південної Америки. І фаворитами Селесао були саме через фактор вражаючої форми Вінісіуса та Родріго, двох зірок Мадриду. Вінні розцінювався як ватажок цієї команди, але звідси і починається поступове сповзання рейтингу. Головний фаворит на золотий м'яч провалив турнір, як і його команда. Лише два голи в трьох матчах і виліт в чвертьфіналі від збірної Уругваю в серії післяматчевих пенальті. Але ключовий момент в оцінці Жуніора полягав в тому, що Вінісіус підвів команду.
Він пропускав той самий матч плей-офф проти Уругваю через дискваліфікацію. Нападник отримав непотрібні жовті картки на вісімдесят третій хвилині другого матчу групового етапу проти Парагваю і на сьомій хвилині матчу третього туру проти Колумбії. Особливо дивним було попередження в матчі проти Парагваю, коли Вінісіус поліз в бійку з гравцями суперника після жорсткого фолу на Дугласі Луїсі. Це було зовсім не обов'язково робити, так як арбітр видалив гравця, який грубо сфолив. Далі вже був фол Вінісіуса на Хамесі і дискваліфікація на надважливий перший матч плей-офф. Виходить так, що виліт Бразилії з турніру став наслідком неврівноваженої поведінки лідера команди. Такі міні-епізоди є доволі впливовими, коли оцінюють загальний профайл найкращих футболістів планети. Претендент на золотий м'яч має бути взірцевим в усьому, і тут у Віні з'явилися перші проблеми. Якщо ж в Мадриді вистачило гравців, які могли б замінити бразильця в найвідповідальніші моменти, візьміть того ж Хоселу та його легендарний вихід на заміну в матчі проти Байерну Мюнхен, то у збірній команда не витягла без головної зірки. Помилки Жуніора стали помітними саме влітку, і з цього все почалося. Статус безумовного фаворита почав потроху розмиватися. І все це відбувалося на фоні неймовірної атакувальної збірної Іспанії авторства Луїса де ла Фуенте. Ця збірна була святом футболу, і Родрі був її лідером, капітаном, і зрештою саме його визнали ем ві пі турніру, навіть попри те, що він зазнав травми в фіналі і другий тайм проти Англії замість нього провів Зубіменді. В роки великих змагань на рівні збірних, чемпіонатів світу чи Європи найкращі футболісти цих турнірів достатньо часто мали перевагу над найкращими гравцями клубного сезону. Згадайте золотий м'яч Лео Мессі в двадцять третьому, який було отримано за перемогу на чемпіонаті світу двадцять другого. У очній битві було знищено Голланда, чи, наприклад, перемогу Луки Модріча над Кріштіану Роналду в вісімнадцятому. Виключення із правил робились лише для великих – Мессі і Роналду. Коли Грізман був найкращим футболістом Євро дві тисячі шістнадцять, золотий м'яч забрав Кріштіану. Чи коли в чотирнадцятому році найкращим футболістом чемпіонату світу було визнано Мессі, проте євросезон Роналду з перемогою в Лізі чемпіонів та п'ятдесятьма одним голом все-таки переважили Лео в голосуванні. Якщо поглибитись до ери Мессі-Роналду, то тут ситуація достатньо очевидна. Давайте рахувати. Чемпіонат світу дві тисячі шість. ем ві пі визнано Зідана, проте через його той самий легендарний удар Матерацці головою золотий м'яч дістався переможцю в рядах збірної Італії, капітану тієї збірної Фабіо Канаваро. Головний гравець того євросезону Рональдіньо з Барселони, яка виграла Лігу чемпіонів, провалив мундіаль і фінішував лише четвертим. Євро дві тисячі чотири. Тут ми пам'ятаємо сенсаційну перемогу збірної Греції, проте там не було явного лідера, тому зе ем забрав наш Андрій Шевченко як зірка клубного євросезону. Чемпіонат світу дві тисячі другого – перемога великої команди Луїса Феліпе Сколарі з головною зіркою Зубастиком Роналду. Хто взяв ЗМ? Правильно, саме він. Тоді зіркою клубного сезону був мадридський Реал з Роберто Карлосом, Зіданом та Раулем. Євро дві тисячі і перемога французів. Зідан став найкращим футболістом турніру, але цікаво, що тоді вручались два золотих м'ячі. Один від ФІФА, другий від Франс Футбол. Так от той, що від ФІФА, виграв Зідан, а той, що від французького журналу, відійшов Луїшу Фігу, ще одній зірці того Євро. Головними дієвими особами клубного сезону дев'яносто дев'ять дві тисячі були Шевченко, Анрі, Рівалдо, Мендьєта та Рауль. Саме Рауль виграв Лігу чемпіонів з Мадридом і фінішував в опитуванні найвище серед усіх гравців того чемпіонського Реалу, лише дев'ятим. Чемпіонат світу дев'яносто восьмого став бенефісом Зідана та його збірної Франції. Відповідно, і золотий м'яч відійшов йому. Лігу чемпіонів виграв Реал. Мадрид в опитуванні презентував Давор Шукер, який також видав крутий перформанс на мундіалі, фінішувавши з сенсаційними хорватами третіми в турнірі і ставши найкращим бомбардиром турніру. Давайте підіб'ємо міні-підсумки цих спогадів. За ці п'ять великих турнірів ви побачите наступну картину. В чотирьох з п'яти випадків в опитуванні «Золотий м'яч» перемогли саме герої великих турнірів на рівні збірних, і тільки одного разу переміг герой клубного євросезону. І тільки через те, що у збірної тріумфатора не було яскравої особистості. Ну, не Загоракісу ж віддавати той золотий м'яч треба було, особливо якщо згадати, що тоді переміг наш Шевченко. І тут постає ключове питання, чому ми чуємо стільки шуму зі сторони фанатів Реалу та персональних фанатів Вінісіуса? І чому в Мадриді були настільки впевнені в перемозі Жуніора? Ось ви, наприклад, отримавши приклади з історії футболу, тепер розумієте, що великі турніри абсолютно не варто недооцінювати, коли мова йде про золотий м'яч. Ці турніри проводяться раз на чотири роки, і тому їх головні герої є майже завжди першими претендентами на головну індивідуальну нагороду в футболі. На фоні Вінісіуса, який провалив свій континентальний турнір в складі Бразилії, позиції Родрі ніколи не виглядали слабкими. Якщо ми говоримо про саму систему голосування «Золотий м'яч» та як все побудовано, це не такий простий процес, як здається. Давайте подивимось на три основних критерії, за якими оцінюють будь-якого претендента. Перший – індивідуальні перформанси, вплив гравця на командні результати. Сіті з Родрі в сезоні двадцять три двадцять чотири виграв клубний чемпіонат світу та англійську прем'єр-лігу, але найголовніше для гравця – це перемога на чемпіонаті Європи, а перед початком минулого сезону ще був виграний суперкубок УЄФА. Це був абсолютно вражаючий період феноменального впливу іспанського півзахисника на гру команди та її результати. У медіа дуже багато говорилося про безпрограшну серію двадцятивосьмирічного півзахисника. Коли Родрі на полі, Сіті не програє, а от коли Родріго Ернандес відсутній через дискваліфікацію чи травму, вірогідність перемоги містян знижувалась з сімдесяти чотирьох і двох відсотків до шістдесяти одного і дев'яти десятих. Його загальні цифри за минулий сезон – це щось неймовірне. шістдесят три матчі, п'ятдесят перемог, дванадцять нічиїх і тільки одна поразка. Якщо розрізняти гравців за їх амплуа, то хіба цей перформанс чимось гірший за перформанс Вінісіуса? Риторичне питання, а от на вплив Родрі на загальну систему Сіті та збірної Іспанії навіть більший, якщо ми проведемо порівняння з впливом Жуніора на Реал та збірну Бразилії. Другий критерій – це командні перформанси та досягнення. Вінісіус виграв з Реалом Суперкубок Іспанії, Ла Лігу та Лігу чемпіонів, Родрі з Ман-Сіті Прем'єр-лігу та клубний чемпіонат світу і додав ще Кубок чемпіонату Європи зі збірною. три три виходить за титулами, рівновага. І нарешті третій критерій, який є ще однією прихованою причиною поразки Вінісіуса в цьому двобої – це клас and fair play. Що тут мається на увазі? В цьому пункті оцінюють клас гравця та рівень фейрплей в його грі. Тут оцінюється, як футболіст поводить себе на футбольному полі. І ось тут у Жуніора величезне відставання від Родрі. Бразилець часто сперечається з арбітрами, провокує суперників, вболівальників суперника і загалом є достатньо контроверсійною фігурою в світовому футболі. Багато футбольних експертів називають сімку Реала найбільш ненависним гравцем в світі. Так, безумовно, є проблеми із расизмом по відношенню до Віні, і це проблема світового масштабу, тому інколи емоції футболіста зрозумілі і варто оцінити величезний вклад гравця та мадридського Реалу в боротьбу з расизмом як явищем в футболі. Проте загальне враження про Вінісіуса негативне. Згадайте той самий епізод з Кіміхом наприкінці матчу з Байерном Мюнхеном, коли Жуніор відверто тягнув час. Цей момент тепер використовують як мем на тему Вінісіуса та золотого м'яча. Ось це якраз і приклад відповідності критерію Class and Fair Play. Ось такі витівки, а ще всі вище перераховані негативні риси характеру нападника, впевнені, відібрали у Віні певну кількість голосів, які могли перейти до Родрі навіть на рівні особистих симпатій як до людини, справжнього футбольного джентльмена, імідж якого ідеальний як на футбольному полі, так і поза його межами. У Родрі немає ні акаунтів в соціальних мережах, ні татуювань, щоб йому легше було здавати кров, ні дорогих машин. Він жив в студентському гуртожитку, заробляючи сто двадцять тисяч доларів на тиждень, жертвує чверть своєї зарплатні на благодійність, купив уживаний Vauxhall Corsa в старенької жінки і літає авіакомпанією Ryanair. Ці історії про Родрі є достатньо популярними в медіа і формують позитивний імідж простого хлопця. Отже, і тут однозначна перемога іспанця. Клас і фейрплей Родрі як професійного футболіста буде завжди вищий за ідентичні показники Вінісіуса. Багато хто не враховує всі ці фактори при оцінці справедливості вручення золотого м'яча. Конкретно перемога Родрі стала можливою після голосування журі зі ста журналістів з топ ста країн за рейтингом FIFA останньої його версії до публікації претендентів на нагороду. Список із тридцяти гравців-фіналістів складає якраз редакція France Football, видання, яке запровадило вручення золотого м'яча. Зрештою, до цього рішення можна ставитись по-різному. Комусь сподобається перемога опорного півзахисника Манчестер Сіті та збірної Іспанії, а хтось буде доводити, що відбулось пограбування Вінісіуса. Ми в своєму відео спробували об'єктивно підійти до цього питання, щоб донести свою точку зору в цій гарячій дискусії. На нашу думку, перемога Родрі є заслуженою, якщо оцінювати всі критерії вибору переможця. Вінісіуса потягнули вниз виступи збірної та його контроверсійний характер, який може негативно позначитись на його шансах виграти золотий м'яч в майбутньому. Пишіть свої думки в коментарях, будемо вдячні за кожен ваш лайк і, звичайно, підписуйтесь на наш канал. І, звісно, перевірте, чи оплачений ваш перегляд. Оплата здійснюється в вигляді донатів на потреби Сил оборони України. Відправте красиві гривні на закупівлю дронів, ребів, автівок чи на реабілітацію поранених, волонтерам, підрозділам чи благодійним організаціям, яким ви особисто довіряєте. Дякую за перегляд. Все буде Україна!